Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчата і хлопці. Будемо пекти щось до чаю. Я завжди жартую, кажу, дайте чаю, бо скучаю. От. І вчора на вечір до чаю вже нічого не було. То треба сьогодні щось спекти. От. І дивіться, будемо пекти, це такий пиріг, пляцок, пиріг, як хочете, так називайте. Він такий давній, як я. От. <laughs> А головне, можна використати то, що не з'їдається, знову ж таки, не використовується. В мене це, по крайній мірі, джем з абрикос. От не їсться в нас таке, я кажу. Взагалі джеми не їдяться рідко, десь колись захочеться з молоком. От, але це рідко, тому буду використовувати. От горіхи в мене стоять також, якби маємо горіхів багато, слава Богу, не з'їдається. Це все зараз піде в цей пляцок і будемо мати щось до чаю смачненьке. Дивіться, що нам для цього потрібно. 320 грам борошна, якщо на грами, або 2 склянки по 250 мл. Цей буде 320 грам. 2 яйця, 250 мл кефіру, або грами, але одно й то саме. Все в описі, дівчатка, буде. 200 грам цукру, 250 грам відважених на вагах джему, 100 грам маю горішків, чайну ложку соди. Буду використовувати ще пакетик розпушувача до тіста, до випічки. Він має 18 грам, 2 пакетики ванільного цукру і 2 чайних ложечки нам потрібно коньяку. Коньяку в мене відкритого немає, спеціально відкривати не будемо. Маю, що то є, віскі. Я добавлю віскі, а можна й не додати зовсім, дівчатка. Але ви самі знаєте, що це дає такий дуже тонкий аромат, який в випічці гарний і добрий. Ще дрібку солі, забула сказати, бо вже собі яйця розбила і присолила, щоб не займати вашого часу. Що робимо, дівчатка? Починаємо збивати яйця. Як тільки почнуть наші яйця вже пінитися так гарненько, будемо поступово додавати цукор.
Яйця, дівчатка, бачите, вже збили. Пиріг робиться дуже швидко. Я ж кажу, це тільки на відео все довго розказується. Хочу сказати, що духовку можете включити, бо пиріг робиться швидко, а 190 градусів верх-низ. Хай нам прогрівається, бо завжди кладемо випічку у нагріту духовку. Бачите, додала порошок до випічки, до борошна. От, гарно вимішаю. Сюди ж додала зразу ванільний цукор, коли збивала. Так, вимішала. Додаємо сюди наш абрикосовий джем. Трішки перебиваємо. Але буде добре. Просто щоб вимішати, дівчатка. Так, стояти. Ще хочу сказати, дівчатка, що наверх виливаємо кефірчик. А частину кефірчику залишимо і сюди дамо нашу соду. Хто не знає, кефірчик, так як він кислий, він гасить соду. Наверх, дівчатка, ми собі можемо посипати цукровою пудрою. Не кажу, що ще цукру, там, цукрової пудри ложку тую, тому що можна цукровою пудрою, можна, дивіться, бачите, як збільшилося, тому що гаситься сода. От, можна зробити якусь там помадку шоколадну, хто любить. Я, наприклад, верх буду змащувати тим же джемом, так, тоненьким таким шаром, і залишу трішки горішків і присиплю горішками. І такий в мене буде верх. Так, чекай, все брудне, брудне туди. Перебиваємо ще раз. Ой, ой, би зараз не бігло. Так, і що? І зараз я тут не вимішаю. Бачите, не розрахувала, прийдеться брати глибшу миску. Дівчатка, буду додавати борошно і легенько, тільки не забудьте борошно втопити, <laughs> щоб вам по всій кухні не летіло. І легенько перемішую міксером на малих оборотах. О, і так додамо все борошно потрохи. Бачите, форму як підготовила, все як завжди. Форма чиста, вимита, суха, пергаментний папір. Все, вся підготовка.
Що, дівчатка, вимішали борошно, додаємо 2 чайних ложечки нашого алкоголю. Внучка питає, а я це зможу їсти? Ой, я кажу, звичайно, зможеш. Кругом додають, а може то тільки ароматизатори, але ми робимо все, як має бути. От, так. І додаємо наші горішки. Трішки я собі залишу на посипку. От. Вимішуємо з горішками. Духовка наша, дівчатка, уже нагріта. І дивіться, що. Так, вимішали. Виливаємо в форму. Випікати, дівчатка, будемо до години часу. 15 хвилин будемо випікати при температурі 190 градусів. Через 15 хвилин температуру зменшимо на 175 градусів, десь так. От, дивіться по своїй духовці. І будемо ще якби хвилин 40 пекти, ну так, до години часу. А взагалі-то подивимося по випічці і провіримо шпажкою. Все. Ставимо наш пиріг в духовочку. Ну що, дівчатка і хлопці, пиріг спекли, вже прохолов, уже й наїлися. <laughs> Але ж, звісно, що кава зроблена, чи чай, хто що хочете, дівчатка. І я це зроблю. Хочу вам сказати, що він м'який, він такий всередині, ну як, не давкий, не сухий, він такий вологий пиріг. Дуже смачний і ароматний. Ну, горішки, горішки. Горішки, дівчатка, потрібно жувати. Бо тільки розмовляла з племінницею, і вона мене питає: тітко, а можна без горіхів? Я кажу, можна й без горіхів, або дрібніше порізати. З горіхами, звісно, воно має свій смак. От. Так що сьогодні в нас був ось такий ось рецепт, такий простий пиріг з продуктів, можливо, які у вас не використовуються. В кого є там залежаніше повідла, джеми, дівчатка, печіть, все використовуйте. І я вас запевняю, що спечете, з'їдять, піде як діти до школи. І внуки будуть раді, і діти будуть раді, чоловік подякує, я впевнена.
Печіть, не лінуйтеся, смакуйте. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки. Кому не сподобалося, ставте дулі скрутіть. <laughs> Ставте дизлайки, дівчата. Пишіть коментарі, запитуйте, що не зрозуміло. Я завжди всім відповідаю. От. Так що готуйте, смакуйте. Хто зараз їсть, бажаю смачного. Всім бажаю тихих ночей, мирних днів. Чекаємо на перемогу, дівчатка. Молимося за наших захисників. Не забуваємо, дівчатка. Сила молитви, вона дуже велика. Тому завжди молимось і згадуємо наших захисників, щоб вони всі повернулися додому, до своїх рідних, живі і здорові. Всім до зустрічі!